Моменту, коли створили в сорок восьмому році, написали маніфест Комуністичної партії Карл Маркс і Фрідріх Енгельс. Так я питаю, яку ви заборонили? Ту, що Карл Маркс, чи ту, що Ленін створив о, в дев'ятсот другому році ер ес де ер пе, чи там вже ер ка пе бе, що була Сталіном створена і так далі. Тобто я не зрозумів, яку, чи ка пе ес ес, ви яку символіку заборонили. Вони ж не вказали в ухвалі, не дали конкретно е, формулювання, що це за символіка і що вони забороняють. Тобто піди туди, не знаю куди, заборони то, не знаю що. Тобто така, така виходить формулювання.
Угу.
Тут чисто політичне рішення, яке під собою підґрунтя юридичного ніякого немає.
На дев'яте травня будуть?
А як же? А як же? Буде прапор перемоги, це законом передбачено. Буде символіка Комуністичної партії, оскільки Комуністична партія була е, організація, організованою силою, яка е, організовувала радянський народ на боротьбу з фашизмом. І завдяки цій е, організованій силі вдалося здолати фашизм, спасти всю Європу від коричневої чуми.
Чи знаєте вже, які заходи будуть на дев'яте травня? Чи вже відома програма?
Ну, в мене є відповідь е, облдержадміністрації, там вони запланували, там будуть сьомого проходити е, там, е, в театрі колишній Трюфо заходи, потім е, восьмого от, в Академії сухопутних військ ветеранів запропонували сюди приходять. І дев'ятого вже буде на пагорбі слави в десятій годині влада йде покладати квіти. Я запросив, запросив облдержадміністрацію, чи має символіку періоду Великої Вітчизняної війни, чи мають прапор перемоги.
А ви?
Вони дали мені відповідь офіційно, що у них немає.
Мгм.
Ну, я прийду зі своїм прапором перемоги на пагорб слави.
То ви разом з владою будете?
А як? А чого я не маю права? Звичайно, прийду.
А